З поверненням, пані Маргарита, раді вас бачити.
Я дуже рада повернутися.
Ми знаємо, що ви сьогодні єдина жінка.
Мій зайчик.
в- Степан, він,
Так. Мій зайчик золотий, дай тебе. Мій котик, не бійся мене.
він трошки сором'язливий у нас. Пані Маргарита, як довго в полоні були?
Три роки.
А, це в Маріуполі ви ще потрапили, та в полон? А, наскільки складно було взагалі ну,
Ну, скажімо так, слів.
додому переказувати?
Я передаю вітання своїм рідним. Я
Це ваш все-таки ви, ви син, да?
здавалася, виходили з Азовсталі.
А підходь до нас ближче. Ти пі- з 53-ї бригади, правильно я розумію? А ви до, в полоні бачилися?
Ні. Ми про
Це ти маму коли скільки часу не бачив?
Як з пол- в полон здались, так і не бачили.
Ви разом потрапили?
17 мая 22, 2022 року ми здавались з Азовсталі вдвох.
Ви...
Виходили на Елену.
А с- сина коли побачили?
А потім нас сьогодні. В одному автобусі.
Ви три роки не бачились.
Мама не змінилася? Хто кого впізнав, розкажіть?
Спочатку я, я вже в автобусі був, вона підходила.
Да, я побачила, я, мабуть, і досі не вірю, що це дуже багато було таких снів, коли сниться, що ти обіймаєш, вихо- ос- е, виходиш на свободу і обіймаєш дітей, обіймаєш рідних, а потім, коли підйом в 6 ранку, при- і ти розумієш, що це сон, і дуже важко. А сьогодні я сіла його і я кажу, якщо це мені сниться, не буди мене.
Маму.
Мені, як жінці, навірно, мабуть, більше по- трохи легше було проходити все це, чим хлопцям. Хлопцям дуже досталося.
А де ви саме перебували в полоні?
Я з Азовсталі здавалася в Єленовку, з Єленовки в Донецькій була в СІЗО 11 місяців, а потім майже два роки в Маріуполі.
Розкажіть мені, вже позвонили додому?
Ні, ще не дзвонив.
Хочете змогу позвонимо?
Та я подзвоню потім. Я ще.
Прям
Хто чекає вдома ще?
У мене ще донька маленька є, чоловік, сестра. Мама.
А вам є куди повертатися?
Тут?
Україна це я не тут.
Так, ну ми вже можна сказати, що ми повернулись, да, но
Звідки?
з Маріуполя. Маріуполь.
Я до Донецька.
З Маріуполя. Маріуполь, Ялта. Азовська Ялта.
Сергію, скільки вам років? А?
Руслан.
Руслан, вибач, кажу, скільки вам?
Це ваше прізвище Виноград, так?
Да.
А ми так, до речі, запитували, кажемо, це мама чи син, чи мама чи син. Кажуть, та ні, це, мабуть, зовсім різні люди один одному.
Досталось нам.
Тобто ви жили в Маріуполі і ви втратили житло і все, чи.
Ми жили в Ялті.
Вибачте, а ви з Нацгвардії, правильно?
Донецьк. Ні, я з Азову.
А, ЗОЗО, я зрозуміла. Ну, я маю. на увазі.
Ну, там 35 зовсім.
Да. А ви скільки не бачилися?
Мы вместе все прошли. Мы вместе держались.
А.
Они з одної бригади.
Да.
І це вас разом поміняло.
Так точно.
А тебе як звати?
Тимофей.
Дуже приємно, Тимофій. А тобі скільки років? Бо бачимо всі.
21.
Угу.
2003 року.
Це ти з 18 років в полоні?
Да.
А ти своїм рідним позвонив?
Да, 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 да. Так.
Я зрозуміла. Добре. Дякую. Оговтуйтесь, приходьте, відпочивайте, одужуйте. І дуже раді, що ви все-таки повернулися додому.
Для нас так.
А ви, ви зараз вже вірите в це? Ви повірили вже?
Ну, не зовсім, мабуть, ще. Ще дуже довгий час ми пробули в полоні, пробули в непокій.
Ваша поддержка была. Три года мы просидели у русских в плену, и нам очень тяжело было. Но ваша поддержка, Украина нас грела, нам отправляла посылки, мы все получали, и поэтому нам, ну, лучше было. Сейчас мы приехали, увидели это все.
Скажи мені, давай спробуємо українською, скільки тобі років?
Сьогодні мен- мені 23 роки.
З днем народження.
Дякую, дякую.
Чого ти сьогодні сам собі бажаєш?
Ну, це Щастя додому, і щоб війна закінчилась, і щоб все було добре у кожного з нас. Я бажаю всім е, зустріти своїх рідних, друзів, які попали в полон, і поскоріше, щоб вони е, з- повернулися з полону, щоб все було в них добре. І щоб всі були жи- живі.
Що тобі вже надарували?
Головне, щоб всі були живі.
Що тобі надарували, хвались?
Книжечку, конечно же, футболочку, которая греет тоже душу. Эти, наш герб Украины. Я очень хотел увидеть, когда приехать на Украину, очень хотел увидеть украинские флаги, очень хотел увидеть э, наш герб украинский, который наш, а не видеть другой флаг, который мне не очень нравится. Ну, э, Дмитрий, черный, черный Дмитрий Ильич,
А ти з- скільки, скільки ти часу пробув в полоні?
Три роки. Три роки. Ну, и чуть больше, ну, три роки.
Скільки днів народження було в полоні?
20, 20 лет, 21, 22 и 23 это уже здесь, на Україні. Я, е, ну, мене почали забирати, де я був. Я не уявляв, що може це бути, бо у нас були, были этапы, которые мы постоянно переезжали. То есть я до последнего, короче, не верил, то, что я могу попасть на, на нашу землю. Но когда я увидел э, автобусы и все остальное, ну, я уже, конечно, понял, это оно. Меня ждет моя девушка, которая меня три года ждала. Меня ждет мо- моя бабушка, мой дедушка. Они меня очень любят. Я им уже позвонил, сказал.
И они очень рады. Я жду уже полностью пройти реабилитацию, полностью все пройти и уже вернуться домой и с ними увидеться и все остальное.
І це коли побачились вперше?
Ну Да, я піс, сразу після обміну.
Буквально.
А ви взагалі дружні брати в дитинстві були?
Та достаточно.
Понятно. Як зрозуміли, що вас обох поміняли?
Е, да, сьогодні називали в автобусі е, списки, називали ми.
А, чисто случайно. Провіряли списки.
Ну, я назвав своє прізвище, він е, чоловік, який перевіряв ініціали, сказав Ілля. Я кажу, ні, Артем, він каже, а, ну тоді, значить, твій брат також тут.
І що ти в цей момент зробив?
Ну, дуже сильно здивувався.
Чи- А хто кого перше побачив?
О, я не пам'ятаю. Якось одночасно.
І що, не обіймались?
Так обізнав.
Понятно. Хто вас вдома хлопці чекає?
Мама, брат, вічим.
Вже набрали?
Ні, ні, ще не.